Тікаєм.
Швидше, там вихід з печери.
Так, а де Олег?
Надіюсь, він вижив. О, привіт, Олег.
Нам потрібно йти в інше місце.
Ага.
Чекайте, там щось на дереві.
Відійдіть. Ай!
Стріляймо.
Він сильний, я зараз допоможу.
Ви здорові?
Так.
Так.
Почекайте, там якась рука за деревом.
Приготуйте пістолет.
Обережно, в нього розділяється лице.
Стріляйте!
Нам треба швидше знайти рейка.
Не дзвонять. Алло.
Ми вам маємо скинути їжу, але вас ми не бачимо.
Шукайте нас біля пещери.
Добре, ми будемо вас шукати.
Пішли до печери.
Пішли.
Ура, їжа!
Я теж дуже голодний. Все нам потрібен рейк.
Треба почекати ночі.
Так, думаю, райк уже полює.
Там білі очі.
Готуйтеся. Ай!
Він заліз на дерево.
Зараз нападе.
А.
Олег, стріляєм. Костя, все нормально?
Ні.
Я допоможу.
Я дістаю мотузку. Олег, тримай його.
Добре.
Зараз я наберу воєнним.